Психосоматика – це не про всі хвороби від нервів. Забудьте це. Але ж так усі кажуть, правда? А тепер включайте логіку. Якби це було так, чому тоді діти хворіють, хоча в них нема нервів у звичному розумінні? Одна людина в сім'ї страждає, скажімо, на гіпертонію, а друга ні, хоча стресують однаково. Ви можете захворіти навіть у відпустці, де взагалі нема стресу. В чому ж тут логіка? Справжня психосоматика – це про адаптацію тіла до ситуацій, а не просто нерви. Наприклад, у вас болить шлунок. Це не тому, що ви перенервували, а тому, що ваш мозок вирішив: о, стрес, треба більше кислоти для перетравлення проблеми. І таких механізмів сотні. Наприклад, алергія – це про захист від чогось небезпечного в пам'яті мозку. Тиск скаче, значить, тіло готується до атак. Болить спина? Може, ви буквально несете непосильний вантаж на собі. Так що забудьте про всі хвороби від нервів. Це міф. Психосоматика – це про те, як ваше тіло адаптується до життя. Хочете зрозуміти, що насправді стоїть за вашими симптомами? Пишіть у коментарях ваш симптом, я відповім, про що це з погляду психосоматики.